І що ж за такі важливі досліди?
Якщо коротко, ми зіткнулися з однією радіопередачею, яка буквально зводить із розуму. Звукові хвилі, що впливають на психіку. Тільки уяви. Я якраз відправився з групою, щоб особисто поставити експеримент, коли на нас напали. Зажди хвилинку.
Медулін, прийом. Банзай засік твою передачу. Залишайся на місці, я виходжу по тебе.
Вожатий, це Медулін. Твій друг знайшов мене і дуже допоміг. Стривай. Невже мене так легко було засікти?
Для Банзая так. Але він у нас геній. Скіфе, чуєш? Якщо ти поруч, дякую тобі. Ти з нами чи своїм ходом?
Зачекаю на тебе. Разом підемо.
Чудово. Утрьох точно буде спокійніше. Давай продовжимо розмову в казковому.